Як ви відноситесь до ідеї перенести ринок Дикого? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Дикий мішає для людей. Не знаю, кажуть, що він незручний і місце розташування, центр міста багатьом не подобається, бо він брудний. Ну, була би парковка, мені було б зручно, наприклад, і клієнтам, і людям, які на автомобілях передвигаються. У нас в центрі немає парковки, навіть якби це була платна парковка, було б набагато зручніше.
Я думаю, що краще перенести, бо переїзд незручно, постійно закриті для них дороги, і вони завжди об'їжджають через ринок Дикого, а там завжди всі скуповуються, звичайно, так. Бо і з дітьми ходять, і незручно так.
Я не знаю, я там багато чого купляю, мені подобається, мені локація подобається. Місце пристосоване для ринку більше, ну то можна, якщо не будуть проти ті, хто там. Ну, звичайно, не будуть проти, бо треба вставати і прибиратися, і все, але мені цей ринок дуже подобається.
Я думаю, що варто, тому що там автомобілі не можуть проїхати, або зробити якось половину забрати тільки, зробити типу більшу дорогу, тоді буде, якби автомобілі будуть скоріш проїжджати. Або половину, або да, якось за місто кудись.
Аби зручно було всім, хай переносять, аби зручно було народу.
Там же ж все рівно пробки постійно, бо там же залізниця. Тобто ніхто не може розрахувати, коли там буде відкрито, щоб проїхати. Не знаю, робити в цьому винним ринок. Хай об'їжджають. Ну, я так думаю. Я, чесно кажучи, не знаю. Тобто я можу зрозуміти тих працівників, які там працюють, їм теж потрібна робота, так? Перенести його десь, чи будуть туди всі ходити, ну, теж невідомо, виділити якусь частину міста, типу під ринок. Ну, не знаю я.
З приводу інклюзії теж там є питання і безпеки, наприклад, там, ну, якби багато товарів знаходиться і в наш час війни можуть бути пожежі. Я не думаю, що спеціалізовані служби зможуть туди дістатися, щоб вирішити якісь там потреби.
Мені здається, що це було б недоцільно. Він збоку знаходиться неподалік, під нього можна підійти. Я вважаю, що, звісно, там потрібно навести лад. Ці кіоски, вони так хаотично побудовані, але сам ринок мені подобається.
Ну, він там вже стільки часу, нормальний заїзд, всі привикли. Ну, мама моя ходить, наприклад, туди, їй ближче, їй зручно. Ну, для водіїв, здається, нібито вже зараз трошки впорядкували. Я їхала туди, просто переїжджала, то нібито зробили вже більш-менш. Але так не знаю, чи зручно. Ну, з коляскою мені було б незручно.
Взагалі, в мене мама працювала там досить довгий час, вона була підприємцем, але в період ковіду довелося закрити бізнес, бо впали продажі. Але насправді там закупляється дуже багато людей, маю багато знайомих, які працюють там, а не тільки закупляються. В принципі, мені все подобається, облагородили там біля Круглого ринку зробили лавочки і так далі.
Ну, звичайно, це буде незручно людям. Люди за стільки років звикли, центр міста є центр міста, що там казати. Некомфортно, тому що дуже багато машин, постійно затори, не можна проїхати, важко йти, важко їхати за кермом. Але з іншої сторони, зручно зрізати це все діло. Получається, не треба об'їжджати переїзд. Тут така палка двох кінців, я скажу так.
Я вам чесно скажу, я там півроку вже не була. Ну, напевно, комфортно, раз люди там скупляються і заїжджають туди. Там більше оптові ціни, більше оптом.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.